Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні, героям слава. Так, сьогодні у нас має бути ораночка. Е, має бути ораночка площі десь приблизно два гектари. Грубо говоря, виміряємо ще разок точно і скажемо. Хочу зробити таке порівняльне відео е, Соліса п'ятдесят з Т сорок А М. Він в мене працював Т сорок А М, може хто бачив на каналі, з цим плугом. Там розхід палива був двадцять літрів на гектар. Глибина була вроді двадцять чотири сантиметри. І захват плуга вісімдесят два, вісімдесят два сантиметри. По часу я сороківцем орав десь вісім годин. Ну, палива скільки цей буде брати трактор, зараз залью до повного. Зараз я хочу поміняти <clears throat> долота, не поміняти, а обернути другою стороною. Бо там вже трошки вони, бачу, якби стисалися, ну вони ще то непогані, але хочу поміняти. Вже це наша завершальна оранка, мабуть, для себе. Ще там є один городик. Він останеться потім на закуску. Там дуже сильний бур'ян. Знімемо, як він оре з трактором Соліс цей плуг. Побачимо. Сьогодні погода, звісно, така трошки нельотна. Вітер, трошки зранку дощик був. Ну нічого. Якось воно буде. Подивимося, як воно буде. Будемо орати чи ні, чи покинемо, чи далі будемо працювати. Так, зараз я міняю долота, заливаю паливо і їдемо на поле. Так, не все так робиться, як хотілося. Хотів поміняти ці долота сторонами. Бачите, які вже витерлися. Ось тут воно було раз. Це стільки стерлося, десь сантиметра два, два з половиною від зябка, то раз, два, десь до трьох, до трьох сантиметрів від зябочка. Стерлося за торішній рік. Ну так вроді би небагато орав, блін. Але в нас піщана земля, блін. От воно так і стерлося. Тут з цієї сторони не видно, скільки воно там ушло, блін. Але ще такий нюанс один: болти. Бачите, болти в мене є від старого пелена. І вони не підходять. Ось він якийсь потайний з квадратом. Раз. А тут і нема цього, фасок таких немає на цих болтах. То я мусив брати ці пеленовські болти. Тут на конус трошечки зробив. Воно зайшло і тут сантиметрів, ой, міліметрів два-три оставив. Ну а що робити? Нач, нач не буде. Треба купляти спеціальні якісь болти такі чи що. Може воно повитиралося нове.
Ось такі діла. Так поміняв. Оце воно було сюди, а тут просто грубе було і воно не витирало. Ще зараз ще один будемо міняти. Ось він. У нас отакий. О, дивіться, наша якась проволока, блін. Звісно, такі лізти не буду. Цвахи якісь. Попривозилися сюди тут. Теж болти вже випрацювали, вже сховався. Ну що, я ще цього року вже десять гектарів ним пальнув. Того року десь десять. І цього року десять. Ці ще лемеші непогані, а от до лота стираюся. Бачите, тут два сантиметри. Зараз поміняю, воно буде таке. Піщана земля, хлопці. Добре, міняємо далі. Так, коротше, отак вони. Це не це від цього. Ось від цього. Отак проскакують. Я їх прокрунув і вони отак повитиралися мені. Теж якось так інтересно зроблено. Ну. Як вони тримаються, ні потая нема, нічого нема. Ну, роблю такі на токарному ось цього болта, наприклад. От де той, який я зараз візьму болт. От, наприклад, оцей болт я візьму. На токарному роблю тут отвір на чотирнадцять, я роблю там, <clears throat> грубо говоря, конус з шістнадцяти до чотирнадцяти, до дванадцяти. І я його сюди чик, затягую, і він так трошки два міліметри ще зверху остається. І, і затягую. Так, шановне панство, залили ми повний доверху, як бачите, чуть не розляв. Ну нічого. Повний до, доверху. Закриваємо, замикаємо і хай собі там крутиться. Ключі візьмемо з собою. Так, що ж, йдемо пополуднаємо і вперед до праці. Ось так поміняні у нас долота. Перевірена всі мастила.
Все перевірено. Передіваємося і їдемо працювати. Зустрінемось. Так, шановне панство, у нас вже рівно дванадцята година. І ми, так, ми взяли рулеточку з собою, заправили повний бак, ось тут показано стрілочка, повний під зав'язку. І їдемо на поле. У нас тут вже є трошки соя. Хлопці, це та якась вона пізня посіяна, ріденька, але щось буде. Ось у нас такі тут балки. Бережок такий, тут корови пасуться у нас. У нас звідси з вугла. Ще трохи в нас корів є, корівок в селі. Тут вже бачу, вже й посіяно. Щось посіяно. Пшеничка посіяна, була соя, нічого не спалила. Так. Що у нас? Ще розкажу по музиці. Щоб не скучно було грати. Шнурочка АУКС. І радіо у нас тут не ловить. З телефона, щоб воно було слухати. Флешечка вже одні ті самі пісні працюють. Е, то я купив АУКС, проводочка і в Ютубі, а Ютуб тут чотири джі ловить. І в Ютубі слухаю радіо. Ось такі питання. Там вдалі в нас, я бачу, комбайни молотять кукурудзу. Може не видно. Не показує в нас. От ми під'їжджаємо до нашого вже поля. Так. Ось. Оралося у нас складок того року. Цього року будемо орати вогонь. Так. Така у нас ораночка виходить. Так стелить. Так, заміряємо вісімдесят чотири. Вона трошки його вбавити. вісімдесят чотири, ну вісімдесят чотири. А ну, тако. Отак працює наш плужок.
Просто забрати. Зараз ми виміряємо. Що він там бере? Трошки трохи. Так, ще раз. О, вітер який. Так, ще раз контрольний замірів у нас. Так, вибачаюся за вітер. Контрольний замір. Ще разочок і працюємо далі, бо вже сонечко заходить, ночі не буде видно, що знімати, як знімати. Міряємо ще раз. Хоп. вісімдесят два. Добилися ми, що вісімдесят два, бо брало зразу по вісімдесят п'ять. Зараз бере вже вісімдесят два. Ну це класно. Я так скажу. Глибину зараз ми заміряємо ще разочок. Включимося. І... О, бля, наверное, сильно я печу, блядь. Так, ложимо десь, як завжди, ось до, до цього краю. Отут, о, о, отак. До краю. О, блін. двадцять шість. Трохи, блін, глибоченько. двадцять шість. двадцять шість. І що ми тут ще? О, двадцять. Тут теж двадцять шість. Воно буде менше, двадцять шість. Там двадцять шість. Так, ну що ж. Така у нас виходить праця. Не знаю, скільки тут ще залишилося, але трошки є. Так, і глибина двадцять шість сантиметрів, захват вісімдесят два. Працюємо на четвертій робочій передачі. Непогано. Але температура нормальна. Паливо теж ось стільки збражив. Я вам кусок роботи зробив. Ну, стараюся ось на таких оборотах працювати. До двадцятки не доходить.
Працюємо на земельці, земелька е, такий піщаний, якийсь ґрунт збитий на горбку, знизу чорнозем, хорошенький такий. Ось такі питання. У нас там вдалині он, підприємство збирає е, кукурудзу. Побачу, зайці, лиси біжать на всі боки. Це ж там одне поле і ось тут рядышком у мене є ще одне поле. Видно, там закінчують і приїдуть сюди. Так. Що по, далі, що по трактору? Як я вже говорив, працювати класно. Тепленько, затишно. Музика грає, працює. Що по, по часові, я вже колись як сороківцем орав, то засікав, що десь шість чи сім хвилин я їхав круг. Ну, смотря де засікав я, це теж як варіант. Чи з того краю, чи посередині. Десь від шести до семи хвилин, чи сім з чимось. Тут е, поле обходжу за, оце я недавно заміряв, за п'ять, п'ять, за п'ять з половиною хвилин. Трошки працюється швидше. Ну, будемо бачити. Подивимося, закінчимо. Знімемо відео вже, як вже закінчимо оранку. Так, шановне панство, ось ми вчора закінчили нашу ораночку. Получилася така площа. Такий фон у нас получився. Ось теж одійшов так, от гору дав. Нормально вийшло. Ну що ж, по, по часу. Вчора засікав, то вийшло десь в мене оранка солісом десь п'ять з половиною, п'ять сорок п'ять, до шести годин. Це до шести годин. Це я там їздив, ще мав молотити вчора, хлопці попросили, але приїхав, подивився на комбайн, там почав змащувати, перевіряти і знайшов, що почіпник несправний. Так як субота вже була, магазин закритий, ти вже, сьогодні вже купив почіпника, може переб'ємо.
Е, так, ти й далі приїхав доорувати. То я погорав спочатку десь хвилин тридцять п'ять, максимум сорок. Е, і поїхав, потім вернувся назад і догорював. То я вернувся вже в два часа і виїхав звідси е, вже з отгорами, вже все, вже виїхав е, в сім, сім одинадцять, ну сім десять, грубо говоря. Це з двох до семи в мене вийшло п'ять годин і ще там е, тридцять п'ять сорок хвилин. Ну, грубо говоря, шість. шість годин я потратив е, солісом п'ятдесяткою, щоб виорати, ну, грубо говоря, що тайм два. І глибина, я вже як виїжджав, навіть вийшов з рулеткою, я темно не знімав. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять чотири, десь так в середньому глибина. І що ж, порівняно з сороківцем, сороківцем я отут пиляв з десятої години до шостої, вісім годин. Значить, з солісом трошки краще, швидше, уютніше, можна так сказати. Фактово, що на гектар Т сорок брав в мене двадцять літрів. Зараз ми приїдемо, залємо, перевіримо, скільки в мене з'їв соліс. Більше сороківця чи менше сороківця. Хоча я думаю, що, мабуть, з'їв більше. Ну, так площа бачу дуже добра. Нічого нема, все поприкидало. Ще рівець получився, тут треба буде його загорнути потім боронами, культиватором. Отак нормально. Ну що ж, поїхали дивитися по витраті пального. Що воно нам скаже? Ну що ж, друзі, так, переміряли ми паливо. Ось дивіться, опять заляв, чуть не прогледів. Буду odливати трошки. Бачите, стоїть в горлі. Значить що, залив я двадцятку, десятку, осталося дві з половиною літри. Навіть не дві з половиною, зараз трошки оділю і буде три літри. Значить, залив двадцять, ось, тридцять сім літрів.
Получилося на, на гектар в мене бере шістнадцять і три, шістнадцять і двадцять дев'ять. Короче, я задоволений цим трактором по витраті палива. Все нормально. Думав, буде, буде, буде трошки більше витрати. Бо думав, швидкість плюс те все, але це, мабуть, все входить в те, що нова техніка є нова. Вона економна, по-перше. По-друге, затишна, як то кажуть, в кабіні не сквозить, нормально, якийсь трохи уют. І працюєш, не втомлюєшся, бо, кажу, я як на сороківці вигорав тих, ту площу, то ще день трасло. І на руки воно давало, і те, те рульове, хоч там гідравліка, але теж і на руки дає, і сквозить кругом, і те все. І, і сідушку вже я туди в сороківку цю поставив, але все одно не то. Тут вже, да, комфорт, є комфорт, питань немає. Витрата теж приємно вразила. По плуг теж справляється. Там носочки ці долота поміняв другою стороною, почали працювати, але долота теж так нормально виробились на тому пісочку, дивіться, ну, бачите? Ну ні, ще, ще глибина є трошки. Ще є глибина. Бо тут вже гострі були, як, як ніж лезвія. Ну тут ще можна, ще один рік не можна тими долотами і погорати. Так, болти саморобні, що у нас тут скажуть? Трошки, бачите? <laughs> Дивіться. Болти саморобні стисалися. Те, що я там на конус їх поробив, те їх і тримає. А так болти всі стисалися. Той прямо аж в ямку втисався. Ось яка ситуація, бачите? Тут теж налипло. Треба, мабуть, теж дивіться на два гектари і нема болтів. Добре, що на конус вони зроблені трошки. Але треба, мабуть, їх переробити. Або купити сюди стандартні болти, ну вже заказати зразу й до лота. І купити стандартні болти, щоб вони прикручувалися з ними. Є там маркировка в мене на тому, добре видно, на цьому не дуже видно. По тих маркировках і закажу собі до лота. Бо лемеші ще, бачите, ще треба болти всі позаказувати, позамінювати. Тут якось тримаються, і тут тримаються.
А тут, тут наші українські вроді. А тут, бачите, воно можна згубити. Так, да, то воно все. Треба за всім глаз да глаз. От бачите, хтось сказав, тебе навіть <laughs> диски <laughs> не витерті. Дивіться, ну, все витерто, все чітко, влазить аж сюди отако залазить. Там вон, бачите, де наклеєно. Все воно йде, глибина чітка. Не думав, да, не думав, що так воно, так воно піде. Так, ще по маслу скажу. В коробку. Я купив собі п'ять літрів масла. У мене було два циліндра, прицеп розійшовся трохи. Я доляв. Потім вінт в мене є на ковш, яким я теж працюю. Туди теж втекло багато масла, теж доляв. Коротше, в мене вже пішло на долів п'ять літрів масла. Сюди долив. Ну, якраз воно все осталося там, в прицепі, в ковшові, в тому циліндрі, воно все розійшлося і вже воно в мене брати звідти масла не буде. Я вже собі підняти можу, опустити, в циліндрові цьому працювати, все, все, все буде добре. Так що от такі питання. Таке маленьке порівняння Соліса R X п'ятдесят з сороківцем Т сорок А М по паливу і по оранці одної і тої самої площі. Кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.